Крутой чоловік, привітики. Добрий день, Ков'ю. Ілля, дякую, підтримувати. Це моя робота. Валюша Рибак, вітаю, Таня, привіт всім чатівцям. Гарного, гарно у вас красиві тюльпани, гарного дня, дякую. Доброго дня, Валюша. Ксюша Галинка Рудова, доброго дня, гарного, позитивного. Ленорка, всім гарного суботнього дня. Нехай він для вас буде вдалим, для всіх. Дякуємо, дякуємо, Леонорочка, привітики. Юля, Ілюша, привітики. Ленорка, привіт. Леонорка з Юлічкою вітається. Грубки всі розпалили. Ні, в мене грубки нема, в мене опалення газове, так що грубки не палила. Галинка, Ленорочка, вітаю вам вдалого дня. Ленорка, Галинка Рудова, дякую, моя хороша, навзаєм. Ілюша, привіт, Валя. Завтра стрім буде, напиши. Мало лайків. Так, що ж поробиш, і людей небагато. Оксана, доброго дня, доброго дня, Оксана, ви в мене вперше. Звідки, чим займаєтеся, чи маєте свій канал, де працюєте, чи пенсіонерка? Пишіть, признавайтесь, нам буде цікаво. Віруси ходять холодно, так. Володя, добрий день всім. Привіт, гарного дня, хорошого настрою. Привітики, привітики, Володю. Ксюша, Ленора, привіт, гарного настрою та гарного дня. Юля, Володимир, привітики. Оксана, це ваші квіточки такі гарні. Оксано, я в парк прийшла, проводжу прямий ефір у парку. Квіти в парку в нас. Ленора, кущиків не скупіться, кущики не скупіться на лайчики. Да, хто у кущиках, будь ласочка, даруйте лайчики, буду вам дуже-дуже вдячна. Юлічка, лайки ставимо, так. Галинка Руда, а може в охоронці сьогодні вихідний, тож голубі вільно гуляє? Ні. Навпаки, він ось вже прийшов, чуєте. Ззаді мене вже ходить, жде, чи я зайду на клумбу, чи ні. Анічка, доброго дня, дорога Танюшка, щастя, добра й багато радості. Привітики, Анічка, привітики, дякую. Дякую за побажання вам також всім миру, добра, благополуччя, гарного вихідного і всього-всього самого найкращого.
Так, ідемо далі, друзі, йдемо далі до красоти. О, знову сонечко заховалося. Леонорка, привіт, Ксюшечка. Нехай завжди з тобою буде пані Фортуна. Так. Аня, мій 11-й, дякую. Пише 7 лайків, 18 маємо. Юліаня, привітики. Інна Шевченко, слава Україні, героям слава. Аня, Галинка Рудова, гарного дня. Анечка, Юлічка, привіт, чудового дня. Ксюша, Аня, доброго дня, мирного неба. Юлічка, Аня, дякую, навзаєм. Ленорка, Аня, найкращі суботні привітання.